Я життя, я любов,
Путь.
я путь, я сила, я мир. Тобто я дух, що оживляю вашу душу своїм духом любові і через вас того, кому ви хочете цю любов дарити. Ну, любов мою через вас. Мир мій, дух мій, який вас освячує, через вас іншого освячує. А філософія,
Ну, буддист.
каже Павло, закон духовний, а я тілесний, запроданий гріху. Сам себе за чуб витягнути не можу. Тільки Господь може, може вирвати з того тілесного рабства моїх похотів. Бо похідь для мене це природнє тілесне бажання. Я довгі роки похоть вважав своїм щастям, своєю любов'ю, своїми задоволеннями, но не був просвічений мій розум, що це отрава, що це вбивство, що це безумство, що це одержимість. Поки я не побачив, що воно починає виливатися на моє здоров'я, поки я не побачив, що воно починає, скажімо, сьогодні мене робити рабом даних людей, до того часу я вважав себе правильним. Так.
Отче, ну а как быть, вот, если не христиане, ну, те же буддисты там или вот как они обходятся без Христа? <laughs> Ну и
Я не буду туди глибоко залазити тільки по одній стороні. Я можу ділитися з тим, що я пережив, що я осмислив. А інша душа для мене потьомки. Не буду я зараз говорити. Я можу сказати свою критичну сторону, але повірте мені, мені користі від того не буде. Я людина все одно тілесна. Все одно моя критика не з любові буде. Все одно моя критика не буде з милосердя до буддиста. Тому, щоб цього в мене не було, я лучше віддам Богові це. Він краще знає. Мій тілесний обмежений розум може наробити більше гріха через філософію, ніж добра.
Как вы с нами телесными общаетесь? Такого чуда.
Поки я в тілі, то і я тілесний з вами.
Пока чудим, одно и то же.
Отче, приклад зауважень, коли ми робимо зауваження один одному. Ваша відповідь — це просто вищий пілотаж. Дякую.